Молодь, яка провела флешмоб, якийсь несподіваний спосіб привітати мене з днем народження. Молодь в різних містах і навіть в Одесі на Потьомкінських сходах читала мої вірші. І це був такий флешмоб. Як вони це красиво і несподівано придумали. Я зараз за цієї нагоди я просто дякую. Може тут якось, якщо нічого не давайте в ефір з того, що я сказала, але передайте ту подяку мою цій молоді, яка зробила такий флешмоб. Я готова для них працювати завжди. І це ж, знаєте, яке покоління підросло? Це саме те, що, може, виглядав Шевченко отако. І воно, це покоління ровесники незалежності. І коли мені кажуть, пишуть навіть десь я читала, що це я там пишу, у мене шістдесятницьке мислення. Вони думають, що шістдесятницьке мислення – це мислення певного періоду. Перепрошую, шістдесятницьке мислення – це те краще, мабуть, що з віків ми десь відчули, що ми хотіли пронести. Це я називаю високовольтна лінія духу, яку ми тягли, обпікаючи руки, от, а потім вона зараз провисла, її топчуть в бруд. І я дуже неправильно написала в своєму інтерв'ю, Оксануся, пробач, я сказала, що ми то донесли цю високовольтну лінію духу, але нема кому передати. Я коли подивилася на цю молодь, вона приходила до мене на вечері в Рівному, я коли в тому ж Харкові, і звідусіль обзивається. Я коли на них подивилася, от кому ми передаємо, ми і ви передаємо оцю високовольтну лінію духу. Оці понесуть.
Вже почалось, мабуть, майбутнє, оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі. Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохіть коня. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам. В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.